Привіт, котики. Як ваші справи? Давно не бачились. Давно не бачились, вибачайте. Трошки більше стало роботи у саперів. До хіра летить від росіян. Ну, буду намагатись виправитись. Не буду обіцяти, але буду намагатись. Про що хотів поговорити? Тут реально часто запитують, дуже часто запитують. Не кажу, що в мене, просто я знаю, що ви запитуєте один в одного. А, коли війна закінчиться? Коли закінчиться війна? А, по-перше, по-перше, це неправильна відповідь сама по собі. Тому що, розумієте, війна, вона ж не ем, прокладки в російських супермаркетах, щоб закінчитися. Війна не закінчиться сама по собі. Війну маємо завершити ми. Не ми її почали, але ну, нам випало її завершити. А по-друге, чисто психологічно, чисто психологічно, я розумію, що вам хочеться знати а, точну дату, <laughs> точний час або а, принаймні а, точний день тижня, коли вона закінчиться. Але а, ні. Тому чисто психологічно набагато краще е, думати, як я. А я думаю, що війна триватиме вічно. Я поясню чому. Це досить складна думка, мені доведеться її розкрити. А, може закінчитись активна фаза. Може завершитись військові дії. І вони точно завершаться. І вони завершаться нами, нашою перемогою. Це, ну, це давно зрозуміло. А, коли ми їх розпиздуємо, всі, хто вцілів з українців, повернуться по домівках, а, знову будуть ходити на роботу, знову будуть спокійно вирощувати дітей, знову будуть займатися своїми справами, посміхатись, веселитись. І навіть колись, колись настане той день, ви в нього зараз не вірите, але він настане, коли ви за цілу добу жодного разу не подумаєте про війну. Але це не буде означати, що війна скінчилася. Тому що задайте собі питання, чи будете ви вважати війну завершеною, доки живий принаймні один з цих псів, який катував людей в Бучі? Чи будете вважати ви війну завершеною, доки по землі ходить якийсь виблядок, який подарував своєму апьоздолу іграшку дитини з Гостомеля? Чи буде війна завершена? Навіть незважаючи на все. Ні. Вона завершена не буде. І вона буде тривати доти, Доки живий останній ворог. Це війна на знищення, і її не можна завершити навіть десятью мирними договорами, перемир'ями, чим завгодно. Просто ні. Тому ви маєте розуміти, що коли ми розпиздуємо цих блядей на фронті, коли буде підписано якийсь договір, це буде окей, нехай буде, нехай буде, але це буде лише папірець, який не відображатиме реального стану дій. А реальний стан дій такий, що війна буде тривати. І за десять років, за п'ятнадцять років, коли вже цю війну будуть вивчати дуже давно в підручниках по всьому світу, якась людина з тризубом на формі або з татуюванням тризуба на тілі буде заганяти патрон в патронник, передергувати затвор для того, щоб якась наволоч йобана десь під якимось Хабаровськом, вже давно повісивши свою форму на гвоздик, отримала кулю в голову. Ця війна буде тривати дуже довго. Але і в ній ми переможемо також. Тож, не сумуйте, котики. Давайте повоюємо. Ведіть себе погано. Чао!